На аеродромах окупантів саме заправляли винищувачі, екіпажі готувалися до нових ймовірних ударів. І раптом вибух. Один, другий, третій. Літаки почали злітати у повітря не злітною смугою, а вогняними уламками. Пілоти не встигали вистрибувати з бортів, ну і запахло своєрідно своєю такою, знаєте, смаженою курочкою. Нова операція СБУ тиха, точна, яку вже назвали новою павутиною під самісіньким носом у ворога. І перші кадри цієї спецоперації змусять вас радіти так, як ніколи раніше. Тож про подробиці останніх бавовняних подій, які трапилися у окупантів з їх авіацією, буду вам розповідати далі. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі, а я буду розпочинати. Нова операція СБУ. Спецслужби цього разу вдарили по ключовій авіабазі РФ для операцій в Чорному морі, де вразили відразу купу російських бойових літаків прямо на аеродромі. Повідомляють, що безпілотники ЦСО «Альфа» СБУ завітали на військовий аеродром Саки, що знаходиться у тимчасово окупованому Криму. Він є ключовою авіабазою Росії для обстрілів України в Чорному морі. Внаслідок удару по території аеродрому було уражено склад авіаційного озброєння. Повністю знищено літак Су-30СМ. Ще один пошкоджено. Також уражено три літаки Су-24. Ворог поніс значні збитки, адже тільки один літак Су-30СМ може коштувати в середньому від 35 до 50 мільйонів доларів. У результаті спецоперації ЦСО «Альфа» СБУ на території аеродрому також уражено і склад авіаційного озброєння. Цитую, про що йдеться. Успішна спецоперація СБУ в Саках. І це черговий крок до послаблення можливостей ворога вести загарбницьку війну проти України. Окупанти мають пам'ятати, що ніколи не почуватимуть себе у безпеці на нашій українській землі, пишуть в СБУ. Також СБУ вразила аеродром зберігання та запуску шахедів. Служба безпеки України завдала нових ударів по стратегічних об'єктах, але вже в тилу Росії, що забезпечують збройну агресію проти нашої держави. І саме звідти запускали ударні БПЛА типу «Шахед», якими РФ регулярно атакує українські міста. У результаті атаки дронів СБУ на території аеродрому виникла пожежа. У СБУ зазначають, що й надалі активно працюватимуть над ослабленням військово-економічного потенціалу країни-агресора, аби зупинити російську війну проти України. Військовий експерт Олег Жданов розповів про ці удари детальніше. Тож разом давайте заслухаємо експерта.
И аэродром Приморско-Ахтарск. Кстати, обратили внимание, сегодня в пусках гераний китайско-российских не было в перечне площадки в Приморско-Ахтарск. Да потому что они всю ночь отбивались от наших добрых дронов. Им было не до пусков этих китайско-российских гераний. Ну и вот то, что я обещал, Служба безопасности Украины, есть у меня информация, и я вам доведу, что этой ночью добрые дроны СБУ нанесли удары по двум объектам Российской Федерации. Первой целью стал военный аэродром Приморско-Ахтарск в Краснодарском крае. Там были поражены места хранения и запуска гераний.
То есть разведка поработала и, видимо, вычислили, где находится склад, и по нему ударили. Очень интересно дождаться результатов этого удара. Пожары там идут на аэродроме, пожары идут во многих очагах. Вот я вам покажу, видите картинку. Это этот аэродром Приморско-Ахтарск. Это сегодня утром. НАСА уже отфотографировала этот аэродром своими спутниками и предоставила, любезно нам предоставила этот снимочек. Красные прямоугольнички — это очаги возгорания. Это то, что на утро продолжает гореть на этом аэродроме. Так что, видите, как трудились дроны СБУ, не складывая крыльев. И после прилетов вот эти пожары. Поэтому дальше мы просто будем уточнять объемы уничтоженных гераний китайско-российских и вообще какие же повреждения получили аэродромное оборудование и сам аэродром. Второй целью был завод «Электроприбор» в Пензе, работающий на российский ВПК. Это исключительно военно-промышленные предприятия. Это предприятие производит оборудование для цифровых сетей военных систем управления. Кстати, это уже не первый удар дронами СБУ по этому заводу. А также приборы для авиации, бронетехники, кораблей и космических аппаратов. Дроны СБУ в этот раз успешно тоже поразили объект. В районе взрывов наблюдается пожар. А до этого были там обрушения крыши цеха с новейшим оборудованием. Ну, видимо, задача стоит, глава службы Василий Малюк поставил своим подчиненным задачу добить этот завод основательно. Потому что без системы управления даже рашистско-китайские герани не будут летать.
Масове ураження СБУ російських винищувачів та бомбардувальників на великих аеродромах матиме для РФ і комплексні і потенційно руйнівні наслідки, які зачеплять як військову спроможність, так і внутрішньополітичну стабільність. Ось детальний опис можливих наслідків. Передусім, це суттєво ослабить авіаційний компонент Збройних сил РФ. Знищення літаків безпосередньо зменшить кількість бойових одиниць, готових до виконання завдань. Російська авіація має обмежену здатність до швидкого відновлення втрат. Особливо, коли мова йде саме про складні платформи на кшталт стратегічних бомбардувальників Ту-95, Ту-160 або винищувачів Су-35. Їхнє виробництво повільне, коштовне і залежне від імпортних деталей, яких Росія з кожним роком має все менше і все через санкції. Такі удари також підірвуть і здатність Росії завдавати ракетно-бомбових ударів по Україні і іншим потенційним цілям. Саме літаки є носіями крилатих ракет, які Кремль активно використовує проти української інфраструктури. Якщо їх знищити на аеродромах, це не лише тимчасово зупинить ці атаки, а й змусить російське командування перерозподіляти ресурси, переміщати літаки далі від лінії фронту, збільшуючи час реакції і зменшуючи ефективність ударів.
Наступним же наслідком стане саме психологічний та політичний ефект. Масова втрата літаків у тилу покаже вразливість російської ППО, розвідки та створюючи ефект деморалізації як серед військових, так і серед населення. Удар по священній авіації по власній території – це шок для внутрішньої пропаганди, яка роками малювала образ Росії як неприпустимої такої фортеці. І це може посилити критику в армії і загострити конфлікти у керівництві. Особливо, якщо з'ясується, що удари стали можливими через недбалість, корупцію або навіть зраду. Не менш важливий економічний аспект. Авіація – дуже дорога зброя. Знищення навіть декількох десятків літаків тягне на мільярди доларів прямих втрат, не кажучи вже про вартість інфраструктури, боєкомплекту та навчання льотного складу. Російський бюджет уже перебуває під тиском війни і санкцій, тому такі втрати ускладнять фінансування оборонного сектору і змушуватимуть Кремль робити важкі вибори між фронтом, економікою і соціальними витратами. Також сили безпілотних систем ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони знову вразили паливно-заправний комплекс аеропорту Сочі, що знаходиться в Краснодарському краї. На території об'єкта здійнялася сильна пожежа. Відомо, що на летовищі також розміщувалася армійська авіація російських загарбників. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал ворога та припинити збройну агресію РФ проти України. Далі буде сказано в повідомленні Генштабу ЗСУ. Окрім того, напередодні оператори 8-го полку Сил спеціальних операцій Збройних сил України ударними дронами знищили сучасну російську інженерну систему дистанційного мінування «Земледілія». Як зазначається, під час проведення спеціальної розвідки на одному із операційних напрямків оператори Сил спеціальних операцій виявили ворожу систему «Земледілія». Після швидкої підготовки воїни запустили ударні дрони та влучно вразили ціль. «Земледіліє» призначене оперативно створювати мінні поля на відстані від 5 до 15 кілометрів. Вона вистрілює реактивні снаряди, які забезпечують встановлення мін у заданому районі. Система укладає мінні поля будь-якої складності, у тому числі з готовими проходами для своїх військ. Також дрони СБУ вдарили по важливому заводу у Ставрополі напередодні. Нагадаю, що за даними джерел, один із ударів припав на корпус номер 2, цех номер 5, де розташовано дороговартісне імпортне обладнання. Йдеться про станки на базі числового програмного управління. Друге ураження було зафіксовано у корпусі номер 1, де знаходиться цех радіоелектронних пристроїв номер 17. Завод «Сигнал» – це один із найбільших у Росії виробників радіоелектроніки. Це підприємство спеціалізується на виробництві різних видів ребів, радіолокаційної, радіонавігаційної апаратури, радіоапаратури дистанційного керування та працює на російське ВПК. Відомо, що завод «Сигнал» перебуває під міжнародними санкціями. Окрім того, лідер України зазначив, що наші операції будуть продовжуватися. Так вказав президент, коментуючи операції СБУ по ворожій території та на тимчасово окупованих землях. Українські далекобійні операції на території Росії триватимуть. За затягування війни країна-агресор отримуватиме справедливі відповіді, сказав лідер України. Глава держави поінформував, що заслухав доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка і сказав наступне.
Я хочу подякувати за наші спеціальні далекобійні операції на території Росії. Це дуже відчувається. І кожна із них відчутна для ворога. І наші операції будуть продовжуватися, бо Росія затягує війну, отже, буде отримувати справедливі відповіді, зазначив президент. Він також нагадав, що протягом тижня СБУ провела і низку операцій проти осіб, причетних до підриву національної безпеки. Викрити вдалося, зокрема, російського агента у повітряних силах Збройних силах України та колишнього посадовця Міністерства оборони, який намагався заробляти на закупівлях продуктів для ЗСУ. Усі наші органи правопорядку та кожен, хто на своїй посаді, повинен захищати нашу державу та наших людей. Усі мають давати результати для України. Для нас із вами, для стійкості нашої України, для справедливості в Україні, а для захисту України і захисту всіх нас, нашого народу, наголосив лідер України. Якщо будуть з'являтися ще якісь подробиці з приводу останніх таких, знаєте, бавовняних подій, які трапляються у окупантів, обов'язково будемо вам далі розповідати. Залишайтеся разом з нами з PTV UA, але перед цим не забудьте залишити і вподобайку, і свої коментарі. Ну і, звісно, підписуйтесь на нашу YouTube-платформу. Я з вами не прощаюсь, бо зустрінемось вже незабаром. До наступних випусків.